Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну а в цій студії, як зазвичай, о цій порі ми вітаємо нашого гостя Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми зараз з вами поговоримо про нашу далекобійність, про спроможність наносити удари вглиб території Російської Федерації, по території тимчасово окупованих територій. І так само про ситуацію на фронті поговоримо, про наші звитяги, про те, чи можуть росіяни відповісти на успішні операції Збройних сил України і наших спецслужб. Але перед тим трошки інформації щодо наших ударів безпосередньо. Адже мінус ще два НПЗ констатуємо в Росії по парочці, як то кажуть, нафтобаз і радіолокаційної станції та зенітно-ракетного комплексу ППО «Панцир». Сили оборони України не припиняють далекобійні удари по стратегічних об'єктах країни-агресорки, як в глибині Росії, так і на тимчасово окупованих територіях. Так от в ніч на 29 жовтня українські безпілотники вразили відразу два російські нафтопереробні заводи – Новоспаський в Ульянівській області та Марійський в Республіці Марій Ел. На відео, знятих свідками атаки, зафіксовані вибухи та пожежі. Обидва об'єкти цьогоріч атаковані, до речі, вперше. Відстань до них від кордону з Україною близько 1000 кілометрів. Ну і крім цього, БПЛА вдарили по газопереробному заводу в Будьоновську Ставропольського краю. Він забезпечує, нагадаю, газом низку підприємств в регіоні та є джерелом сировини для нафтохімічної галузі. Ще одне нічне полювання влаштували ударні безпілотники СБУ в тимчасово окупованому Криму. Вони вразили дві нафтобази, дві радіолокаційні станції та зенітно-ракетний комплекс ППО «Панцир». До речі, перелік чималий, це буквально там те, що відбувалося напередодні умовно, а ми ж такі новини постійно озвучуємо, і це, знаєте, відповідь на запитання, де кого, тих самих пабліках, в соцмережах, хто запитує, де наші ракети, де наші дрони, обіцяли, так ось вони, ну щось же туди летить. Як ви в цілому оціните ці спроможності, чи можна констатувати, що відбувається нарощення?
Відбувається, тому що і ми неодноразово в цій студії з вами обговорювали, що ми практично щодобово отримуємо звіти про удари наших сил оборони та безпеки як по окупованих територіях, де сконцентровані позиції ворога. І тут я би розділив, тому що те, що ми тільки що почули цю інформацію, удари по окупованому Криму, по військових об'єктах, по півдню. Чим це важливо? Тому що тут ми говоримо про російські потреби на фронті. Знищення систем ППО, знищення радіолокаційних станцій – це про що? Це про те, що з'являються можливості для ураження інших військових об'єктів, місць логістики, місць складування, місць забезпечення, те, що ворог там тримає на окупованих територіях. І це ж про що? Це про те, що у противника виникають складнощі, тому що ми розширюємо можливості, б'ємо більше, і вони не можуть нормально забезпечити логістику і підтримувати на тому рівні, якому б їм хотілося, наступальний потенціал власних військ, особливо Коли ми говоримо про південь, щоб не давати противнику розвивати там наступальні дії, тиснути на наші позиції. Друге, що стосується далекобійних ударів, ми бачимо, що є стратегія, яка реалізується силами оборони, спрямована на те, щоб зменшувати потенціал ворога в військовому плані і зменшувати надходження до бюджету для того, щоб фінансувати власні потреби. Тут треба розуміти, що те, що ми бачимо, удари по НПЗ, удари по об'єктах оборонної промисловості – це важливо. Але тим, хто, от як ви згадували про удари, хто воліє бачити миттєві результати. Мені б теж хотілося, щоб можна було от кількома атаками знищити російську потугу і можливості ворога. Але це, на превеликий жаль, неможливо. Чому? Ну, тому що вони теж намагаються щось відновлювати, щось ремонтувати. Тому у нас постійно йде нарощування. Більше того, вивчення можливостей та спроможностей противника, яким чином він діє, встановлення, яким чином можна покращити і підвищити ефективність наших ударів. І ще один момент. Подивіться за цей тиждень і минулий тиждень про те, що російська влада, той же мер Собянін московський, він констатує, що летять дрони на Москву, летять в Московській області, оголошується закриття повітряного простору. Раніше таке теж бувало, але зараз частота зростає.
Ну, знаєте, пане Олександре, але окрім закриття аеропортів і колапсу транспортного, окрім паливної кризи, можливо, варто було б зосередити увагу на тому, що роблять і росіяни, почасти робити дзеркальні відповіді, щоб пересічні росіяни відчували на собі цю війну. Я маю на увазі те, що, от, наприклад, Більд пише, що Росія своїми ударами вибила 60% нашої газової інфраструктури. Ми можемо робити те саме. Чи це не лягає в площину наших пріоритетів?
Я би сказав, якщо ми подивимося на те, що відбувається, то в тому числі, от буквально перед нашою розмовою були новини, де повідомлялося про те, що в тому числі і по об'єктах газогенерації російської, газорозподільчих станціях до цього теж були удари. І думаю, що вони будуть продовжуватися. Ми, звичайно, ставимо максималістські цілі, і такі доручення дає Верховний головнокомандувач, президент України. Зрозуміло, що всі на це орієнтуються, але одномоментно і одночасно все просто неможливо. Крім того, тут теж треба розуміти особливості, що, на жаль, і ворог не сидить на місці. Вони теж намагаються покращити системи ППО. Ви знаєте, що цього тижня секретар їхньої Ради нацбезпеки і оборони, колишній міністр оборони Росії Шойгу, дав доручення про те, що потрібно розгортати мобільні групи на території Росії, тобто переймати український досвід. Вони крадуть український досвід, протидії теж розгортають мобільні групи, теж намагаються посилювати. Тобто ворог теж вживає певні заходи для того, щоб протидіяти. І ми це теж враховуємо.
Ну, бачите, ми запозичимо досвід один в одного, такі реалії війни, ці, ну, паралельно ці дві армії, вони вчаться, хто як може, хтось в когось щось краде, але тут варто згадати і про те, що все це віддзеркалюється на фронті, ті ж самі там мангали на техніці або ППО якісь мобільні в тилу.
І давайте про фронт трошки поговоримо, тим паче, що Генштаб ЗСУ звітує про те, що останні кілька діб це тиск росіян практично по всіх напрямках. В полі зору це Покровський напрямок і саме місто. Тут можна згадати про підрив дамби Білгородської. Я просто чому про дзеркальні, значить, історії згадував на початку, що колись же ж росіяни там 2 роки тому трохи більше підірвали Каховську ГЕС. Хоча вони сказали, що це ми зробили. <laughs> Але можна сказати, що реалії війни такі і умови, що ну, це була необхідність, щоб там призупинити наступ, затопити їх позиції, але ж вони можуть так само відповідати у відповідь. Як фронт віддзеркалюється на тилу, на тилових позиціях?
Ну, я би сказав так, що треба розуміти, що ми ж не підривали дамби Каховську ГЕС, очевидно, це точно було не в наших інтересах, тому що...
Ні, я кажу, це росіяни нас звинувачують у цьому.
Ну, так, але я до чого? Я просто про хронологію подій, абсолютно.
Нам це було невигідно по всіх параметрах.
Ворог нас атакує. Ворог б'є по всіх наших, куди він може досягти, потужностях, в тому числі і по гідроелектростанціях, створюючи небезпеки екологічних катастроф. Ми захищаємося, протидіємо, коли ми беремо в контексті те, що ви згадали, дамбу, очевидно, що це виключно носить військовий характер. Для чого? Ну, ми ж зараз бачимо, що Харківщина, Куп'янський напрямок, ворог намагається там тиснути, просуватися. Потрібно сповільнювати активність окупантів, потрібно створити проблеми з логістикою, потрібно... А що таке наступальні дії? Якщо втрачається темп наступальної операції, це дає час і для нас, для того, щоб скоригувати наші оборонні дії. В тому числі це дещо дезорієнтує противника, не дає йому можливостей досягти швидко тих цілей, які він хотів. Я хочу нагадати приклад оборони Київщини, коли вдалося захистити Київ і не дати ворогові зайти в столицю. Ми пам'ятаємо так само, що тоді так само були так мости, споруди певні для того, щоб не дати ворогові рухатися.
Підрив, затоплення відбувся.
І це допомогло, це врятувало. Так само і тут. Це виключно військові методи, які мають на меті сповільнити російські наступальні дії. Як ворог буде відповідати, ви знаєте, ну, вони вже протягом цих років війни завдають ударів по всіх об'єктах, які фактично, по яких вони би хотіли це зробити. Гідроелектростанції, я згадував, інші об'єкти. Тому ми менше повинні на це зважати, ми повинні розуміти, що нам потрібно сповільнювати наступальну активність ворога, захищати наші позиції і підтримувати фронт.
Чи маємо ми сили і ресурси захищати той самий Покровськ в тому контексті, що чи можемо ми підсилити, оновити свій склад особовий? Росіяни, наприклад, перекидають там в межах півдня то з Криму на Запорізький напрямок, десь з Маріуполя, знову ж таки, десь на південь постійно нові сили, техніку. Що відбувається безпосередньо на Донеччині навколо того ж самого Покровська і як можуть розвиватися взагалі сценарії?
Що стосується Сил. Дивіться, це дуже хороше питання, тому що зрозуміло, що іде маневрова війна, в тому числі і, до речі, ідея якраз створення штурмових військ, вона і народилася з того, що нам потрібні певні сили, які будуть фактично в оперативному резерві, не доведеться перекидати сили з різних напрямків, розумієте, щоб не створювати небезпеки на тих напрямках, звідки сили забрали, а це резерв, який формується і де виникає небезпека, вони оперативно фактично долучаються. Таким чином ми можемо переграти ворога в цій маневровості. І це дуже важливо реалізувати до кінця цю ідею. Що стосується безпосередньо Донеччини. Донеччина і Покровський напрямок, зокрема, залишаються пріоритетними цілями в наступальних діях ворога. І так буде, тому що, ви знаєте, і президент України говорив про те, що Путін нібито озвучував дедлайни, і йому обіцяли захопити Донеччину до 15 жовтня, черговий дедлайн пропущений. Мета залишається та сама. Знову ж таки, намагатися діями маневровими обходити позиції наших військ, намагатись перерізати і перешкоджати нормальному логістичному забезпеченню, і пробувати витискати наші сили. Оборонна операція, вона триває, вона складна, непроста, має свої особливості, ну і активні бойові дії, звичайно, я думаю, що, незважаючи на погодні умови, вони будуть продовжуватися. Тим більше війна дронів, ми розуміємо технологізацію цієї війни.
До оцінки бойових дій будемо ще неодноразово повертатися. Вас принагідно запрошуємо ще. Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був гостем у цій порі.
Дякую.